Скіпетром ночі.
І різниця не тільки у назві.
Правда, різниця у назві.
Ти точно не заснеш?
Я й уві сні можу це робити.
Добре, бо так, мабуть, і буде.
Сюжету дозволю я поволі текти про двох скіпетрів долю, що міняють світи.
Чорную силу один з них таїть, все знищить на миле цей скіпетр за мить.
А скіпетр інший таїть собі дар здолати найгірше, як промені сонця кошмар. Жахливий довгий кошмар.
Жахливий довгий кошмар.
Це дуель, що нескінченна, це бій, який гримить.
Добро проти лиха, день проти пітьми.
Ти маєш тренуватись багато ще годин.
Бо скіпетри битві уціліє один.
Із них двох лиш один. Бо скіпетр ночі несе хаос руїни, вогню злого блисне сильніший щохвилини.
А скіпетр світла він палає яскраво, і місця, що далеко, і тобі чітко явить твори добрі справи.
Це дуель, що нескінченна, це бій, який гримить.
Добро проти лиха, день проти пітьми,
Ти маєш тренуватись багато ще годин. У скіпетрів битві уціліє один. Із них двох лиш один.
із них двох лиш один.
Небезпечна це гра.
Тож і беремо, тож скіпетр свій.
І ми почнемо.